А, максимально різні. А саме очевидно, це черговий браслет на годинники. Я так розумію, ці годинники вони взагалі не актуальні вже, бо їх тупо не купують. Я і на O L X виставляв, куди я їх тільки не виставляв, але немає ніякого е, фідбеку. А так все інше закрите. Ну, тут є оце ось, але я не сильно зрозумів, що тут. Тому давайте розпочнемо з цього. Так, пакет в пакеті. По класиці. Так, такий колір. Так, Міджос написано. Ну, такий браслет. Звичайний, але не актуальний. Я їх віддаю по десять гривень, можливо, хтось із вас користується такими годинниками, забирайте їх в наявності вже, ну, до десятка точно. Там різні кольори, вся, вся штука. Так що, якщо що, пишіть, завжди радий. Посилання на телеграм-групу в описі. Так, пішли далі. Ніж уже не ріже, а рве. Так. М-м, що це у нас таке? М-м-м-м. Схоже на кип'ятильник, але я хизи, що це? Ну, скоріш за все, це якийсь мощний, моцний такий кип'ятильник. Типа для відер чи щось такого. Два, два, два контури, скажімо так. І обична вилка. Окей, подивимось, скільки це може коштувати. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. До речі, що це таке? А, а, поняв. Так, таке діло у нас попадається. Це вже третя, якщо я не помиляюся. Та мать моя женщина. Так, чи отак зроблю тоді. Буде попроще. Так. О. Точно така навіть була одна. Це ця лупа. Не та сторона. Не та сторона. Щось нічого не видно. Хази. Ладно, це якось. Коротше, ви поняли. Я не шарю за то. Якщо я не помиляюся, попередньо я продав за сто гривень точно таку ж саму. Більшу також попадалася, але ще не продана. Так, окей. З цим все ясно. Так, це в сторону. Погнали далі.
Хези. Так, що в нас тут може бути? <laughs> Мої любимі чарджери. Що мені з цими пому... Я, я на них скоро буду вішатись, серйозно. Так, дивіться, один, два. Так, iPhone. Ого. Прикол. На магніті. Прикольно. Такого я ще не бачив. Тоже iPhone і тоже iPhone. Три кабеля на iPhone по двадцять гривень, шістдесят гривень в копілочку. Так, добре. Це щось поважче. Розібрав. Ладно. Пальця різну. Та за що? Так. iPhone. iPhone. Айф... А, ні, не iPhone. Це ці старі мікро. Жесть. <laughs> Я цей. Я, я дротовий магнат, друзі. Ну, ще плюс шістдесят, окей. Понятно. Так, давайте щось більше. Що, тенісна ракетка? Та ладно. Да. <laughs> Тенісна ракетка, слухайте, ще й така не, не, непогана. Яшима. Офігеть. Ще й м'ячики є. Та ти що? <laughs> Офігеть. Помнять то руки. Обалдеть. Блін, я б щас пограв в теніс. Оце темка. Ха. Блін. Я б в школі за таку ракетку, конечно, побив би. Ну, вона прям така дебела. Я попробував чи тяне, но я лисий. <laughs> Так, окей. Так, слухайте, ну це може бути непогано. Хоп. Ну, отака. Яшима. Доволі важка, доволі така плотна. Моцна. Так, подивимось, що це за яшима, скільки це коштує, ще й чохлик такий. Кайф. Можливо, щось доволі непогане по грошах. <laughs> Блін. Реально пограв би в теніс. Так, давайте цю. Що у нас тут таке? Щось вона прям роздута хана.
Що це таке? Хай Бог милує. <laughs> Обалдеть. І як вам? Це жорстко? Це лайк? Це підписка? <laughs> Офігеть. Ого, вона фух, душна. Жесть. Блін, прикольна маска, слухайте. Ніштяк. Ну, ну прикольно ж. Клас. Можна буде для якогось контенту использовать. Це чітко, це чітко. Офігеть. Так. Що тут? О, ні. Бананка. Знову Brawl Stars. То лі вони такі популярні і вправду, що, ну, попадаються найчастіше, то або я не знаю що. Тож, це вже п'ята, мабуть, чи шоста, яка нам попалася такого плану. Якщо в когось є діти, які фанатіють від Brawl Stars, пишіть, будь ласка, забирайте по сто п'ятдесят гривень, я їх всі віддаю. Вони... Це жесть. Куда мені їх стільки? Ще й таке, якби там щось нормальне. Так. Давайте подивимось, що тут. О, таке ми любимо. Так. Лампа. Давайте перевіримо одразу, чи вона працює. Я сподіваюсь, моє світло не пропаде. Да? Чітко, все працює. Кайф. Так. Супер. Не знаю, скільки коштує, але додаткове світло завжди потрібно. Ну, мені особисто. Так, ще я павербанка робив, у мене тут все світло працює від павербанка. Тому те, що потрібно. Так, і остання посилка, яка нам сьогодні на розпаковочку йде. А, прям так. Окей.
М. Сумка. А, планшетка. Понял. А, обична планшетка. Сюди або планшет ставиться, або можна бумагу. А, типу аля сумка, гаманець. Е, Це у нас не знаю для чого така штука. Ну, а тут під е, карточки. Окей. Ну, це нормальна штука, чого. Планшет. Ну, планшета то в мене нема. Там якийсь блокнот вставити і писати. Atlas е, S P P Your World. Окей, може бути.